Тут на вас чекають три неймовірні страви на мангалі. Почнемо з класики. Курячі гомілки замариновую на ніч. Мені знадобиться томатна паста. Соус унагі також можна використовувати теріякі або соєвий. Туди ж додаю сметанку та гірчицю. В мене ніжно, якщо ви любите гостреньке, то цілком можна брати міцну. І щедру порцію часнику, бо мангал ну дуже любить часник. Далі мав би бути мед, але якимсь дивом він весь закінчився, тому беру цукор. І суміш ароматних спецій обов'язково. Гарнесенько все перемішую, масажую ніжки, перекладаю в цупкий пакет, в якому вони ніч будуть маринуватись, ну і в принципі до самого смаження. На гарнір буде печена картопля. Нарізаю її поперечними слайсами, але не прорізаючи до кінця. І головний секрет картоплі в цій намазці. Її рецепт є в попередньому відео. В замороженому стані нарізаю її на такі тонкі слайси і прокладаю їх поміж картоплі з кроком в три-чотири надрізи. Цього буде абсолютно достатньо. Поміщую картоплю на фольгу і зверху кладу ще шматочок цієї намазки. Ну і загортаємо. Цю рибку треба готувати одразу подвійною порцією. Настільки простого маринаду і просто потрясного смаку я, напевно, не зустрічала ще в жодній страві. Трошки прянощів, солі, лимонного соку і все, і готово. Маринується всього протягом двох годин, а на мангалі підсмажується десь близько двадцяти хвилин. Як на мене, просто ідеальний варіант. Замариновану курочку передаю в надійні чоловічі руки. На решітці вона провела близько сорока хвилин, допоки на ній не утворилася така гарна підсмажена скоринка. М'яско вийшло дуже ніжне, соковите, а завдяки маринаду навіть не потребувало ніяких кетчупів. І поки курочка відпочиває, час приготувати наступну страву. Тут в хід йде знову командна робота. В нас було дві рибини, і вони цілком вмістились на два шампури. Рибу ставили на вуглі найостаннішою, бо філешка дуже ніжна і їй не потрібна висока температура. А наситити димком її дуже хотілося. Пам'ятайте, що рибка дуже ніжна і забагато маніпуляцій їй робити не потрібно. Одразу по готовності рибку треба збризнути соком ще половинки лимона. І це буде фінальна нотка в її приготуванні. Забіжу наперед і скажу, що ця рибка була просто королевою столу. Тому цей рецепт обов'язковий до приготування. А картоплю прямо у фользі кинули на вугілля. І поки допікалась курочка, засмажилась і картопелька. Вона вийшла дуже ніжна, а знизу хрустка скоринка. І ось ця намазка, вона справді творить дива. Вдома ще підготувала чесниковий соус, бо, як я вже казала, мангал дуже любить чесник. Ну і власне дегустація. Цієї порції цілком вистачило на п'ятьох людей, а в найменшої було своє окреме меню. Всім теплого і смачного літа!